Близько одинадцятої години ранку російське військо обстріляло село Катеринівка на Харківщині. Там загинув п'ятдесятирічний житель. Дві години по тому під ударом опинився Куп'янськ. Там поранення зазнав літній чоловік. А під Харковом у селі Борщова біля лісу підірвалася автівка, в якій подружжя їхало по новорічну ялинку. Чоловік загинув, його дружина в лікарні. Також сьогодні правоохоронці знайшли тіла пари з деокупованої Борової. Чоловік і жінка пішли в ліс по дрова ще двадцять п'ятого грудня. Вони теж підірвалися на розтяжці. Ще трьох людей окупанти вбили напередодні під час масованого ракетного обстрілу. Двоє – це працівники підприємства критичної інфраструктури у Чугуївському районі, куди було влучання. Ще один чоловік загинув в Куп'янську через ворожий обстріл. Мешканці столичної багатоповерхівки оговтуються після нічної атаки дронів. Уламки одного зі збитих іранських безпілотників пошкодили житловий будинок і сусідню адмінбудівлю. Від удару вилетіли шибки кількох поверхів. На щастя, минулося без постраждалих. Сьогодні вночі на Київ летіли сім іранських дронів «Камікадзе», повідомив мер столиці Віталій Кличко. Два з них збили на підльоті до столиці, п'ять безпосередньо над Києвом. Загалом же цього разу Росія випустила на територію України шістнадцять шахедів, повідомляють в повітряних силах. Збили всі, зокрема над Черкаською, Дніпропетровською та Запорізькою областями. Столиця повертається до стабілізаційних відключень, повідомляють у ДТЕК. Графіки вже є на сайті компанії. Вони діятимуть і надалі, якщо не станеться нових атак. Загалом же, зазначають в Укренерго, наслідки пошкоджень від вчорашнього масованого удару мали значно менший вплив на роботу енергосистеми, ніж очікував ворог. Зараз дефіцит потужності на тому ж рівні, що й до цієї атаки, зазначають у компанії. Проте у південному та східному регіонах ситуація залишається складною. Ремонтні бригади усувають пошкодження. Нікопольщина вночі знову потерпала від важкої артилерії російських окупантів. Під обстрілами опинилися віддалені райони Марганецької громади та прибережна територія. Туди прилетіли майже тридцять російських снарядів. Ніхто не постраждав. Російські окупанти обстрілюють Нікопольщину вже понад п'ять з половиною місяців із градів і важкої артилерії. Б'ють по мирних жителях із тимчасово окупованих Енергодара, Водяного, Кам'янки. У самому Нікополі сотні будинків, особливо багатоповерхівок, обстріляні російськими терористами вже по кілька разів, розповідає Софія Богуцька.
Осколки отут були і там на вулиці. Стрельнули поруч, потім вспышка, каже, і окно вилетіло.
Олексій показує, як учора вночі його будинок постраждав від обстрілу росіян. Винесло скло в його спальній кімнаті. Вдома був лише брат, він не ушкоджений, а сам чоловік ночував у родичів. Вікна Олексієвої квартири виходять ще й у двір. Півтора місяці тому і по них від окупантів прилітало, вже заклали.
Прилетіло, і взрывной волной повилітали окна.
Чоловік каже, як лишається вдома, то до укриття не ходить, бо вже звик до життя під постійними російськими обстрілами.
Уже привыкли, я уже сплю так вот. М, Никуда не, Ну, бахнули так бахнули. Віру в наші сили З С У, що вони нас охороняють.
А от пані Тетяна до такого життя звикнути не може. Жінка мешкає у прибережній до Каховського водосховища зоні. Каже, влітку виїжджала з Нікополя та повернулася. І тепер без заспокійливих не обходиться.
Я весь час в напруженні. Я приймаю антидепресанти. Вночі кожного разу чути оці бабахкання, які тоді приводять нас і все, весь наш, весь мій організм в якесь таке положення, що і руки трусяться, і ноги.
Жінка каже, її квартира у багатоповерхівці ціла, а сюди прийшла, аби глянути на житло подруги, яка виїхала після першого ж обстрілу. Будинок іншої знайомої поруч теж порожній.
Ось у цьому домі. Так як налетіли, все тут потрощило, всередині все. А вона старенька вже, вже під вісімдесят, і дочка її відвезла туди до Львова. Вона це не могла перенести і померла там.
Понад п'ять з половиною місяців під щоденними обстрілами росіян. У Нікополі пошкоджені понад тисячу вісімсот будинків, чверть із них багатоповерхівки. З градів та ствольної артилерії російські окупанти накривають місто із того берега Каховського водосховища. Подекуди звідси до ворогів чотири-п'ять кілометрів. вісімдесятип'ятирічна пані Клавдія зосталася без житла ще у перший місяць російських обстрілів. Тоді окупанти поцілили з граду прямісінько в одну з квартир у під'їзді чотириповерхівки. Дивом і її власник, і ніхто з сусідів не загинув. Та жити тут наразі неможливо. Жінку прихистили знайомі, та вона ще сподівається повернутися у своє відбудоване житло.
Без жилья, без надежды. И одна осталась растерянность, потому что уже возраст, и хочется трошки прожить в тишине, а не получается. Обстрелы, обстрелы каждую ночь.
Уже п'яту громаду у Нікопольському районі Дніпропетровщини Мінреінтеграції України внесло до переліку зон, у яких ведуться бойові дії. До Мирівської, Марганецької, Нікопольської і Червоногригорівської громад додалася ще й Покровська. Усе тому, кажуть у районній військовій адміністрації, що кількість російських обстрілів суттєво збільшилася. Понад половина жителів району покинули свої домівки.
Близько сорока відсотків жителів прибережних територій залишаються в своїх домівках. Кожен має свій мотив а, на таке рішення. На сьогоднішній день працює вся комунальна інфраструктура. Все це працює, завдячуючи тим людям.
У Нікопольському районі нині пошкоджені та зруйновані понад дві з половиною тисячі будинків. сто сорок три людини зазнали поранень, тридцять три вбиті російськими окупантами внаслідок обстрілів. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
У Волгоградській області впали уламки, схожі на шматки російської крилатої ракети. Їх знайшли жителі Ільменського сільського поселення. На місце події одразу прибули екстрені служби. Місцева влада твердить, що внаслідок падіння уламків ніхто не постраждав. За інформацією російських журналістів, інцидент стався напередодні в першій половині дня. Саме тоді Росія масово атакувала ракетами Україну. Міноборони нічого не коментує. Візуально уламки нагадують частини крилатої ракети великої дальності, які на озброєнні Росії з дві тисячі дванадцятого року. Вперше їх застосували на війні в Сирії. Схожі уламки зовсім недавно падали ще у двох районах Волгоградської області. Пізніше посадовці офіційно визнали, що ті належать російським військовим. Охороняв катівню, де росіяни знущалися над полоненими українцями, і отримував за це зарплатню в рублях. В Херсоні затримали колаборанта, який співпрацював із загарбниками у СІЗО. Після звільнення Херсона чоловік переховувався в місті і, за даними слідчих, міг повідомляти ворогу про дії Зе Се У та українських правоохоронців на Херсонщині.
Ви приймали присягу Україні, народу України?
Так.
Ви свідомо виходили на роботу і продовжували свої функціональні обов'язки, але вже в інтересах Російської Федерації?
Да.
У катівні, де чоловік був наглядачем, росіяни утримували місцевих активістів, учасників АТО та громадян, які протистояли окупації, зазначають у Держбюро розслідувань. Затриманому вже повідомили про підозру у держзраді. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Понад тисячу металошукачів і сто комплектів для знешкодження бомб передала Велика Британія Україні. Все це необхідно, щоб розміновувати поля та робити безпечними деокуповані території, цивільні будинки і інфраструктуру. За допомогою цього приладдя військові зможуть, зокрема, розчищати безпечні маршрути на дорогах і стежках. Зазначу, що недавно Велика Британія виділила новий пакет допомоги Україні, до якого увійшли зенітні установки та засоби боротьби з дронами. А на підтримку України у дві тисячі двадцять третьому році британці виділять два мільярди триста мільйонів фунтів стерлінгів.
Uh, and we'll continue to use our know-how, our training, and indeed any hardware support we can in twenty twenty-three to make sure that Ukraine can defend itself.
Ми й надалі допомагатимемо навчанням та надаватимемо будь-яку технічну підтримку у дві тисячі двадцять третьому році, щоб бути впевненими, що Україна зможе себе захистити.
Uh, and I think it's important to note that the targeting of civilian national infrastructure and indeed civilian areas is against Geneva Convention.
Важливо зазначити, що влучання в цивільну інфраструктуру суперечить Женевській конвенції.
Russia is breaking international law in what it's doing, not only with its invasion.
Росія порушує міжнародне право, і світ відповість на таку поведінку.
Не лише «Хаймарси». Міноборони України показала, як на полі бою працює французька ер ес зе ве. На кадрах французька реактивна система залпового вогню ел ер у. Вона вже місяць нищить ворога на передовій. Франція передала її Україні наприкінці листопада. Максимальний залп цієї установки – дванадцять ракет, а свою ціль вона може дістати за вісімдесят кілометрів.
Старлінки для пунктів незламності. Чергову партію станцій супутникового зв'язку Україні передала Польща. Це вже третя така поставка від польського народу українському, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Всі старлінки вже сьогодні роз'їдуться по пунктах незламності та до медичних і енергетичних об'єктів інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський вручив волонтерам відзнаки «Золоте серце». Нагороду заснували цьогоріч, у грудні. Вона символізує відданість волонтерів Україні та захисникам нашої держави. Хвилину мовчання також вшанували пам'ять тих волонтерів, які віддали своє життя за Україну.
Я хочу вам всім сьогодні подякувати щиро від серця, від кожного з нас, і від кожної, від народу України, від всіх нас і від військових, від всіх сил оборони за вашу роботу, роботу важку, роботу важливу. Цього року заснована відзнака «Золоте серце». Я дійсно вважаю, що саме таке серце у вас і у всіх представників волонтерського руху. Хочу вам подякувати за ваше серце, за ваше життя і за вашу безмірну любов до України і до наших прекрасних людей, і до наших міцних воїнів.
Мінус ще один пам'ятник Пушкіну. Цього разу у Краматорську, не раз обстріляному російськими загарбниками. Фото демонтажу оприлюднив міський голова Олександр Гончаренко і написав, що це не боротьба з пам'ятниками, а боротьба України за життя. Нагадаю, досі Пушкінопад пройшовся іншими українськими містами. Зокрема, погруддя російського поета демонтували у Харкові. Одного пам'ятника позбулися в Житомирі і ще двох в Чернівцях. В Одесі напередодні після тривалих суперечок таки демонтували пам'ятник Катерині Другій. У жовтні на сайті міськради завершилося онлайн-голосування щодо його долі. Більшість містян волевиявилися за повний демонтаж. Окрім Катерини, комунальники прибрали ще кілька статуй. Як все було, далі в сюжеті.
Це останні хвилини існування імператриці Катерини Другої в Одесі. Понад п'ятнадцять років цей монумент простояв на Катерининській площі у середмісті. Суперечки щодо знесення пам'ятника почалися, відколи Росія вторглася на Донбас та анексувала Крим. Але остаточну крапку поставили громадяни після початку повномасштабної війни. Більшістю голосів одесити сказали Катерині «ні».
Ну, одній з центральних площ місця, туристичному центрі, їй тут не місце, я вважаю, взагалі не місце. Бо люди приїжджають, бачать російську імператрицю, вони не бачать різниці між Україною і Росією, вони бачать надписи на російській мові.
Історики та громадські діячі називають Катерину кривавою імператрицею, яка причетна до знищення козацтва, ліквідації Запорізької січі та утисків української мови та культури. Тому першими наполягали на ліквідації пам'ятника.
Вся Україна е, Діє як єдиний організм, тобто у всіх інших містах вже подібні процеси йдуть. Всі ці Пушкіни і тому подібні персони, які не є українцями, зникають з суспільного громадського простору. Тобто влада, місцева влада, по-перше, не мала іншого вибору, як це зробити.
Доки місцева влада зволікала з прийняттям рішення, містяни та громадські активісти влаштовували акції протесту. Неодноразово обливали Катерину червоною фарбою, перевдягали в одяг середньовічного інквізитора, а на руку вішали мотузку. Врешті сорок три депутати міськради на сесії проголосували за знесення імператриці. Окрім постаті Катерини Другої, демонтували також скульптури так званих засновників міста – Деволана, Дерібаса, Платона Зубова. А в Суворовському районі прибрали скульптуру російського полководця Олександра Суворова. Нині їх усіх шістьох перевезли до Одеського художнього музею, де і зберігатимуть.
Цей майновий об'єкт зберігати від вандалізму, від агресивної середовища. Але в той час, коли художник буде працювати з ним, а це буде п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року, він буде відкритий, буде частиною тої інсталяції.
Нині на місці колишнього пам'ятника засновникам Одеси майорить жовто-блакитний стяг. Після перемоги над ворогом тут з'явиться фонтан. Назар Бурхан, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Катерину повалили, а ялинку встановили. В Одесі сьогодні засяяла головна зелена красуня міста. Її оздобили досить стримано. За основну прикрасу – синьо-жовта гірлянда. На відкритті зіграв оркестр. Попри важкі передсвяткові дні, десятки людей зібралися подивитися невеличке шоу. А кілька поліцейських патрулів тим часом їздили містом і під новорічні мелодії вітали одеситів зі святами. Це всі новини на цю мить.